Тепер отримати компенсацію за шкоду, що Рашка завдала внаслідок своїх дій, стане легше. У Верховній Раді України зареєстровано проєкт закону, що пропонує зміни до Цивільного кодексу. Мова йде про виплати моральної компенсації через збройну агресію Росії. Ми і раніше стягували компенсацію, в тому числі і моральну, з РФ за причинену шкоду, але при цьому керувалися загальними нормами і часто суди вагалися приймати справедливі рішення. Тепер новий законопроект передбачає чітке закріплення можливості відшкодування моральної шкоди та визначення її розмірів. Суд може визначити суму компенсації, враховуючи обставини шкоди, наприклад, смерть близьких, каліцтво, втрату житла чи пошкодження майна. Але при цьому треба розуміти, що отримання рішення суду на вашу користь автоматично не зробить вас багатшим. Треба буде ще виконати це рішення суду. Щодо цього ще не існує адекватної та робочої процедури, і я сподіваюся, що ті 300 російських мільярдів доларів, що заморожені в Європі, будуть передані на вказані виплати, в тому числі для відшкодування за рішенням судів. Тож зараз саме той час, щоб звернутися до суду та зафіксувати суму шкоди, в тому числі моральної. Потім, коли орки будуть платити репарації, ваші рішення будуть враховані.